Лікарі Ковельського міськрайонного територіального медоб'єднання вперше самостійно видалили доброякісну пухлину на нирці, розповів Суспільному лікар-уролог Микола Дем'янчук. Каже, нині 78-річна жінка вдома і почувається добре.
Пацієнтка поступала з високим тиском більше 200, 210 на 105, з больовим синдромом постійним та зміни характерні в аналізі сечі. Жінці було запропоновано висічення кісти однієї другої лапароскопічно. Самостійно справді ми вперше виконали. Попередні рази ми виконували з нашими колегами, які до нас приїжджали.
Микола Дем'янчук каже, хірургічне втручання здійснили через три маленькі розрізи. Говорить, раніше в медзакладі не оперували пухлин. Пацієнтів скеровували в онкоцентри. У Ковельському міськрайонному територіальному медоб'єднанні щороку виконують орієнтовно 5 сотень операцій сечокам'яної хвороби, розповів лікар-уролог Микола Дем'янчук. Пацієнт Іван Ошурко з Рівненської області каже, поступив у лікарню з нирковою колікою, яка тривала 5 діб, була нудота.
Мені навіть сьогодні дробили. Ось дробили і все нормально почуваюся, дуже вдячний. Бере приступ. Якщо їду кудись, то мене в бус беру медикаменти. Я сам собі беру без болюса.
Микола Дем'янчук розказав, за допомогою сучасних методів і засобів пацієнту вдалося дістати камінь із нирки.
Хворого наразі були рецидивуючі конкременти і також знаходилися, за даними комп'ютерної томографії, у миско-сечовідному сегменті. Хворому було запропоновано стентування під знеболенням з можливістю фрагментації та екстракції цього конкременту.
Михайло Михалевичу, який проживає у селі Замшани Ковельського району, кінь травмував нирку.
Заводив ворота, ну, вузько було, і вдвох ми не вмістилися. Вона мене як прижала трохи, я того не чувствувала, почала мочитися кров'ю. І діти визвали скору.
Хворому зупинили кровотечу, призначили ліжковий режим і антибіотикову терапію, каже лікар Микола Дем'янчук.
Ми ще зразу в нашу лікарню.
Хворий почувається задовільно, оперативного втручання не потребує і не потребував, тому що показники гемодинаміки, тиск, показники загальної крові були всі в нормі. Тому ми ведемо активне спостереження.
Зі слів лікаря, освоюють і впроваджують сучасні методи лікування пацієнтів, аби надавати допомогу на місці.
Скоріше за все, ніякого оперативного втручання.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.